Друзі, усім привіт! З вами Неля, і сьогодні ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогодні наша тема Янгол. Отже, ви знайшли Янгола. Я різдвоник, символ надії та радості, який приносить добрі звістки. Я завжди поруч, коли люди об'єднуються на свята. Кожна статуетка ангела на столі, кожна іграшка ангел на ялинці – це моя присутність і любов до вас. Нехай ця любов допомагає і вам зігрівати тих, хто поруч. Отже, ангел. Чомусь я чекала, знаєте, класичного янгола. А це, якщо ви знаєте, є така забавка впасти в сніг і так водити ручками і ніжками для того, щоб був слід янгола. Потім дуже обережно треба встати зі снігу, і там буде наче відбиток янгола. Дуже така мила традиція, дітки таке полюбляють робити, але й дорослі також. Так, дуже обережно наліпку. Я думала, що ось це крила янгола, там іще щось. А насправді це оленятко бавиться. І це так мило. От нарешті нормально <laughs> наліпку приліпила. Якщо б нам сказали заплющити очі і уявити ангела, яким би він був у нашій уяві? Білий, у довгій одежині, з м'якими крилами та німбом. Десь таким, правда ж? Або ж світився б таким яскравим світлом, від якого линуть, переливаючись сонячні промені. Ангели – це щось дуже прекрасне і водночас недосяжне. Ангел – посередник між Богом і людиною, який виконує веління Господа. Згідно з Біблією, саме ангел був першим, хто з'явився до Марії і розповів, що вона обрана Богом і народить Спасителя. Також ангел прийшов у сні до Йосипа і повідомив, що той буде земним батьком Ісуса. А ще пізніше з'явився і наказав йому: «Уставай, візьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити». Коли прийшов час, ангел сповістив Йосипу, що можна йти в Ізраїль, бо небезпека минула. Саме тому ангел є невіддільною частиною вертепу і театралізованого дійства, і шопки. Ангел присутній усюди, від звістки про прихід Ісуса Христа на землю до народження того у хліві з худобою. У багатьох різдвяних колядках оспівується ангел, який приніс благословенну звістку.
На різдвяний стіл, окрім фігурок маленького Ісуса в яслах, ставлять і маленькі статуетки ангелів. Також іграшки-ангелики вішають на ялинку, віночки, витинають з паперу, малюють, печуть солодощі у формі ангелів. Серед персонажів костюмованої маланки також є ангел і його антагоніст, ворог головного героя – чорт. Ангел як образ світла, а нечистий – темряви. Проте на Маланку вони не сваряться, а просто співіснують як добро та зло у світі. А чи знаєте ви, що в кожної людини є свій ангел-охоронець? Ангел оберігає людину від зла, біди й нещастя. Ми ніколи не залишаємося самотніми, адже поряд із нами завжди є добро. Друзі, ось така схема для створення ангела. Зараз ми не будемо робити цього в відео, можливо, пізніше зробимо. Нині це для вас така шпаргалочка. Всім дякую за увагу. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!